Переїздив багатьма електричками, але тільки Тесла втрачає зарядку. Ну, от жодна машина, яка не стоїть на майданчику, тижнями може стояти ID4, жодного відсотка батареї не втратить. Tesla Model 3, 23 рік, залізофосфатна батарея, будь ласка. Ввечері поставив на 80%, зранку приходиш 75%. Ну, куди воно дівається? Ну, я не знаю, ну закрито тут, ніхто красти того не може. Все виключено, всякі режими, та закрийся вже к чертям. І режими охорони виключені, камери не знімають, а все одно кудись дівається зарядка. Я не розумію, ну як це можливо? Ну чому всіх це вдалося реалізувати, а в Тесли далі кудись дівається зарядка? Ні, ну машинка непогано керується, непогано їде. Ну виглядає теж так досить-досить класно. І по інтер'єру не все так погано, особливо по комп'ютеру, по управлінню, по мультимедії. Ну але ну по зарядці ну просто щось нереальне. Напишіть в коментах, у вас теж така сама історія? Може, я щось не так роблю?